На сьогоднішній день Національна служба здоров'я по різним напрямкам гарантує людям медичні послуги. Але є такі послуги, які не передбачені Національною службою. Тому місто, враховуючи те, що потреба у людей є, особливо у людей тих, у кого, скажімо, є люди з інвалідністю, з обмеженими можливостями, це дітки наші з інвалідністю. Звичайно, ми повинні їм допомогти, тому що зазвичай це люди, які, скажімо, не можуть собі дозволити багато речей, які їм вкрай потрібні. Що передбачає програма? Програма, наприклад, передбачає фізіотерапевтичні послуги в нашому комунальному закладі «Астра». Мабуть, ви знаєте, що це дуже такий потужний заклад на сьогоднішній день. Черкаська міська рада приділяє дуже багато уваги. Міський голова особливо контролює, дуже часто буває там, дивиться, як проходить реабілітація наших військових, наших внутрішньо переселених осіб, наших пенсіонерів, які зазвичай потребують отаких процедур. У них є два лише пакети від Національної служби, все інше оплачує місто саме через цю програму. Це дуже суттєва фінансова підтримка цього комунального закладу. Зубопротезування, наприклад, це теж наші категорійні люди, це пенсіонери, це люди з інвалідністю, це наші військові, які потребують протезування і лікування, взагалі от такі потребують стоматологічних послуг. Це теж передбачено в цій програмі. Технічні засоби, памперси, урологічні прокладки, медичне харчування для діток першого-другого року і для діток, які потребують цього медичного харчування. Постанова Кабінету міністрів передбачає в деяких напрямках 50% відшкодування батьками, а в деяких це 100% відшкодовує місто саме через цю програму. Недавно ви мене запитували про дитячі окуляри. Так, ми на сьогоднішній день вже пройшли стадію виконавчого комітету. Виконавчий комітет зміни до програми підтримав. Ми зараз вже чекаємо, коли буде наступна сесія. І я думаю, що і депутати підтримують, тому що на депутатських комісіях слухаються зміни до цієї програми без особливих, скажімо, труднощів, тому що ми не вимагаємо грошей додаткових, а в рамках цієї програми ми просто забезпечуємо Нашим таким діткам з інвалідністю складні окуляри, їм на сьогоднішній день це вкрай необхідно. Ну і взагалі є декілька таких, скажімо, речей, які, як би там ми не хотіли, скажімо, не оплачувати ці послуги, ми не можемо, тому що люди звертаються, люди вимагають, а якщо люди вимагають, значить їм це вкрай потрібно. Користатися фінансовою підтримкою і всіма цими медичними послугами можуть тільки люди, які є жителями міста Черкаси. Тому що на сьогоднішній день, скажімо, ті іногородні, які до нас звертаються, це люди, які, можливо, і працюють в місті Черкаси, але проживають в навколишніх прилеглих селах, вони не можуть скористатися цією програмою. Це міський бюджет, і тільки люди, які є містянами міста Черкаси, можуть скористатися.